Микола Вінграновський. Бабунин дощ. Бабунин дощ на клямці цяпота, і стежка в яблуках вже стежко яблуката, з котяри іскри, з м'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом, заховайсь. Іде й стає з надвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його, чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі? В кожусі, а хапає дрижаки. Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло. У пів обличчя день, а пів обличчя зночі, на голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю. Порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає, мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати. З ноги на ногу ось переступив, щось наче хотів було мені сказати. Та садом знов почапав у степи. 1981 рік.